Доброго дня, ви на каналі СвітРоузГарден. І я вас знайомлю з плетистою трояндою Ваніла Фрайз. Це троянда в малиново-жовто такій кремовій гамі з чарівними квітами, які налічують до шістдесяти пелюсточок, і божественний аромат. Ця троянда, не дивлячись на те, що вона плетиста, вона шикарно пахне. Це її наступна хвиля квітування. І от вона як виглядає. Розмір квіточок десь десять, одинадцять, дванадцять сантиметрів. Яскрава красуня з дуже красивим ароматом. Тут навіть бачимо присутні жовті тона. І отакі гарні видовжені бутончики. Багато пагонів. Ну, думаю, що вони теж будуть квітнути. Ще є час, ще тільки початок осені.